Питання до тебе з точки зору, а, давай, саме таки гаряча тема, аїшка. Всі, всі, всіх на слуху. А, що по аїшці? Ти чи вважаєш, що вона просто забере всі робочі місця, там кінець, чи ще не варто панікувати?
Слухай, ну панікувати вже варто. На мій погляд, всім, хто не працює з аїшкою, <laughs> вже варто починати паніку. Або навпаки, до речі, це цікавий кейс. Е, Мені здається, панікувати варто всім, хто м, знає про аїшку, але не працює з нею. Бо ті, хто взагалі не цікавляться айтішкою і A I, і всіми цими революційними технологіями, мені здається, довше за всього вони будуть працювати якраз на ринку, бо якийсь інженер, який там працює з м, прикладними речами, да, він довше буде на ринку, це буде досить актуально. Або якщо ми беремо якісь ручні роботи, да, штучний інтелект, ну, швидко не прийде. А також мені здається, що аїшка не замінить тих, хто з нею вже працює і актуальний, да, скажімо так, повністю в контексті всіх апдейтів. Бо за рахунок самої аїшки людина може, не знаю, набагато більше реалізовувати речей. Тобто ми уявно додаємо собі якісь ще дві-три руки, да, які можуть працювати разом з нами буквально під час нашого робочого процесу. І це досить дивовижна штука. А ти, Євген, як ти взагалі відносишся до аїшки?
Двояко. Е, по-перше, де потрібно панікувати, це, на мій погляд, для тих, хто виконує рутинну повторювану е, роботу, і це не висококваліфікована робота. Тому що зараз ми бачимо, що з mass adoption чата джі пі ті, де, в принципі, кожен вже розуміє, що можна там піти і зрозуміти, там не брейнштормити щось, такі позиції, як там, не знаю, контент-менеджер, або там щось, там, асистент якийсь простий, або там ще якась робота, котра не потребує е, таких серйозних е, навичок, може бути зроблена краще. І тут, безумовно, ті люди, хто е, на ці позиції приходить, там, тут слід вже щось думати. А з іншого боку, я з тобою згоден, що ті, хто висококваліфіковані, ну, аїшка поки що не замінить. Далі будемо дивитися. Вона покраще, покращує роботу і робить тебе таким ногоруком з точки зору роботи, але все одно те, що ми бачимо з наших кейсів, з кейсів партнерів, клієнтів, ти все одно маєш її профоридити. Для того, щоб зрозуміти, що вона не галюцинує або не видає результати, котрі там не існують, ти повинен бачити і мати певний досвід. І цей досвід нікого, ну, нікуди не дінеться. Якщо ти там топовий там розробник, е, там маркетолог, все одно ти, ти будеш на тому ж рівні. Просто ти будеш швидше виконувати ті самі завдання, котрі ти міг робити. З точки зору тих, хто, як ти назвав, не зв'язаний з A I, в принципі, поки що там ок також, на мій погляд, тому що а, A I не усюди а, соприкасається з а, такими людьми, як там, не знаю, сантехніки, електрики тощо. Але це поки що, тому що я знаю, що є вже а, в Європі, в Канаді, в Америці агенції, котрі працюють з такими людьми, вони дають їм там маркетинг, а, там, відповідання на дзвінки, там саппорт, і вони вже працюють з A I. Тобто, і тут така двояка ситуація. Але ті, хто працює руками, да, тут це не замінить, тому що люди все, все одно їм бракує людської а, там, комунікації, щось такого людського, що зроблено руками, і це буде в попиті. Це, на мій погляд, з точки зору того, що відбувається.
Слухай, насправді цікава думка. Знаєш, а я б хотів, можливо, трошки зачерпнути ще питання стосовно продажів.